Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. А якщо точніше, то ми будемо грати в гру під назвою двадцять чотири часа у ліфті. Ось така у нас, друзі, гра, будемо сьогодні виживати двадцять чотири години в нашому ліфті. Я не знаю, хорор це чи ні, зараз ми це побачимо, але перед початком цього відосу хотів би вам побажати приємного перегляду. Додивляйтеся це відео до кінця, тому що тут буде дуже багато цікавого. Ну а ми поїхали, друзі, зараз будемо вже виживати, зараз будемо грати. Я вже, до речі, друзі, грав, зараз я вам розкажу деяку історію. Я вже грав, у мене, як ви бачите, є чотири годинки, ось тут показується. Я почав знімати цей відос, почав все вже казати, вс-, вже пройшов, чотири години пройшов, і що сталося далі? Сталося те, що я забув увімкнути мікрофона, і ось така у нас вийшла прикла помилка, і, на жаль, відео перше не записалося, тому зараз буду його перезаписувати, зараз перезапишу і надіюся, що тут я вже буду зіграю краще. Не на чотири години за одну, за одне відео, а більше. Так, зараз будемо почекаємо, давайте, щоб не один, хоча б троє. Давайте хоча б троє, два, четверо. Ну, це четверо, це начебто якось багато. Давайте троє. Ну троє ж начебто непогано. Двоє вже є, давайте ще одного. І все добре. Так, друзі, втрьох будемо зараз грати. Тоді грав я вдвох перший раз, а зараз буду грати вже трьох. Трошечки вже знаю, що тут робити, що розумію, як тут взагалі двигатися, куди тут йти. Ну а ми, друзі, поїхали. Друзі, ви напишіть в коментарях, що взагалі ви, як ви, ви проходили, як ви грали, чи проходили, можливо, усю цю гру, всі двадцять чотири години і взагалі забирали кубок, чи що тут дається. Це все напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Так, ну а ми поїхали, друзі, все вже починає ось так трястись чомусь. Тому що ми двигаємося вже. Ух, поїхали, надіюся, виживемо. Так, тут у нас є таймер. Ось зараз ми виживаємо, у нас зараз нуль годин з двадцяти чотирьох. Ось так, ми втрьох, і це дуже добре. Так, головне, що всі дожили, друзі, і я так зрозумів, коли знімав ще перший відосик, але не записав, я зрозумів, що тут не вистачить на од-, ну, тобто один відос без частин, тому, друзі, давайте назбираємо під цим відео десять лайків, і я відразу випускаю наступну частину, яку я вже буду проходити більше. Ну, я думаю, тут навіть не вистачить на дві чи навіть, можливо, три частини, тому що тут бу-, дуже багато годин треба вижити. Дивіться, там, ну, зараз не показується, там нуль двадцять чотири, а я всього за скільки там п'ятнадцять хвилин вижив всього-навсього чотири години. Ну що ж, а зараз ми поїхали. Тут перше, що у нас є, це ось така кімнатка. Я тут вже був, я в це вже грав. Але там потрібно було, щоб я мав ключа. А тут нема жодного ключа. І що тут, як ми взагалі? Нічого ж немає. Тут просто, друзі, зараз, можливо, якісь ось такі ось штучки повідкриваємо, але тут вони повністю пусті. На жаль, повністю пусті. О, є ключі, добре. А що це таке? І є у нас вогнегасник. Давайте відкриємо ось це. Подивимося, що тут є. Ось чисто хочеться. Ой-ой-ой.
Це не хорор, друзі, що це таке? Це ж там не писалося, начебто, що це хорор. Ні-ні-ні-ні. Це ж не хорор, ну куди, ну куди, які привиди? Це не хорор, друзі, тому я не, не бачив, що там було написано, що це буде хорор. Це просто ж така штучка, поки що не страшна. Але що буде далі, я навіть не можу собі уявити. Відкриваємо це. Тут у нас є щось цікаве. О, є щось зверху, начебто. А, ні, це просто дизайн. Так, на поличках у нас нічого немає. Трошечки, друзі, знаю, знаю, як тут грати, тому що вже грав. Так, яблучко ми їмо і водичку випиваємо, щоб зразу відразу по максимуму. У нас є ще один ключ, ми можемо відкрити ще одні двері. Давайте відкриємо ось ці, і тут у нас ось такий. Типу, тут так, ось така ліжко, ось таке. Ну, так, о, ключик, ще один ключик знайшов, дуже добре. Зараз ми ще заюзаємо, але в нас же там, здається, немає часу. Так, давайте тут, тут теж все пусто, немає нічого. У нас ще є ще один ключик. А у нас щось починається таке, що ми, нам потрібно втікати звідси. Тікаємо, друзі, у нас залишається всього дві. Зараз ми ключик. О, у нас мінус один чи що? Так, у нас мінус один. Зверху вже пишеться, що вже немає одного. Ой-ой-ой, як же це погано. Так, давайте, я не можу покласти ніяк свого ключа. Ні, не можу. Так, там щось стається, подивіться, тут я вже це знаю, тут просто треба перечекати зараз, закрити. До речі, можна ліфт, це я теж пам'ятаю, я все запам'ятав. Так, друзі, закриваємо цей ліфт. Ми мо... О, так, ми можемо викладати свої речі. Давайте ключа теж би хотілося б виложити, але немає на нього місця. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой, а я про це забув, а ось про це я забув, про ці криси. І треба оминати. Так, стаємо сюди, вони сюди залізти не можуть, тому ми, ми з легкістю проходимо це. Прямо супер легко. Це, до речі, їхня, я так розумію, клітка, ось дивіться просто. Така стоїть, вони звідси вилізли. <laughs> Прикольно, прикольно. Прикольно, але ви сюди не зможете дістати. Ніяк, ні, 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 ні. Бувайте, ви сюди ніяк не можете. Да, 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 ніяк не можете застрибнути сюди. Такого не може бути. До речі, в мене ще є один ключик. І це дуже добре, тому що ми зараз можемо відкрити ще одні двері. І, можливо, там знайдемо якісь цікаві штучки. Ось, до речі, друзі, що пишеться, одна годинка ми вже пройшли. До речі, трошечки треба зараз бавити, тому що в мене щось, начебто, дуже велика... О, оце моя, оце моя. Ну це добре, друзі. Чу... Чуйність дуже-дуже велика. Трошечки збавляємо обороти. Так, все, можна вже падати. Що це таке? Мені теж цікаво, це типу генератор якийсь чи що? Його можна щось з ним зробити. Це бензин нашого ліфта чи що? Його треба... Що, що коїться, що коїться? А що коїться? У мене немає маски. А у мене немає маски, а там тридцять секунд, я, напевно, не протримаюся. Ні-ні-ні-ні-ні, я ж не забрав маску. Її там не було. А я можу щось зробити вогнегасником?
Я його гасю, але ні, нічого не стається, друзі, ні, тільки не це, в мене немає маски. У мене немає ніякої маски, я можу її купити. Стоп, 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 газ дуже. А, все, можу вийти. А чому я сидів, якщо я можу просто вийти? До речі, я залишився всього сам. Тепер я граю в соло, друзі, і це вже буде набагато складніше. О, привид, тихо, тихо, ні-ні-ні, не потрібно, не потрібно. Хоча в мене немає на хп нічого. О, є у нас піца. Піца це дуже добре. Тут теж нічого немає, немає, не бачу нічого я. Треба якісь штучки знаходити, якісь предмети, які нам зможуть допомогти пройти цю гру. Якщо її взагалі можу пройти, тому що якось поки що дуже складно. Тим паче я залишився в соло і нікого більше немає. Так, тут взагалі все пусто, взагалі нічого немає. Хоча б маску, можливо, даш мені. Ні, дай мені хоча б маску. Дайте мені... А, знову цей привид. А я його можу... Ні, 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 я можу взяти лише воду. І, до речі, її зараз вже треба попити. Є. Є маска, друзі. Маска це дуже добре. Маска нас засейвить. Не завжди, але вона засейвить. Ні, немає взагалі нічого. Ой, це була не маска, це було... Це були ось такі окуляри. Це, напевно, <gasps> це, напевно, нічне бачення. Ось що це. А ось це шосте, це масочка. Так, шосте, це саме це і є маска. Так, ну і все, тут більше нічого я не можу від... А, ні, ось ще ось така поличка, ні. Туп? Ні, ні, мені здалося. А, ще один привид. Ну серйозно? Ну куди ще один? І в мене немає навіть... І ще один, да звідки вони беруться? Можливо, тут не треба було відкривати зараз? Ну все, я ж від нього не втечу. Так, четверочку давайте, натискаємо її і зараз з'їдаємо. Нам додається ХП? Ні, нам ХП не додається. Ой-ой-ой-ой-ой, а це вже дуже погано. Давайте викладемо все, що нам не потрібно, ну і все. Все останнє нам потрібно. Все, я, друзі, все відкрив тут вже просто. Нічого, ну це я відкривав, я його просто закрив, а ось цього я не бачу. До речі, тихо, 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 тихо. Закриваємося, закриваємося, все. Ліваємо з цього елеватора, тому що, ну, це щось було тільки що неймовірно, я аж трошки злякався. Хоча поки що скрімерів ніяких немає. Поки що все доволі легко проходиться. Опа, тут я не можу. Ой-ой-ой! Настопить, настопить! Куди? І все, я не можу. А, напевно, ось це і треба було ось цю масочку одягти, так? Я одягаю маску і я можу плавати. А як же це виглядає від е, інших облич? Вау! Просто подивіться. Вау, яка краса! І ми можемо плавати під водою. двадцять одна секунда, нас повністю затопило. І в мене немає нічого, щоб щось зробити взагалі. Тихо, я буду... О, ось так я, бачите, топлюся. Якщо я одягаю маску, все, я не топлюся. Все добре, десять секунд ми витримаємо в цьому ліфту, друзі. У нас вже є дві години, як ми бачимо. Ми можемо, до речі, прямо супер близько до нього підпливти. Ось дивіться, дві годинки. Опа! І ми проходимо п'ять годин. Ой, масочку знімаємо, п'ять годин хоча б пройти хотілося б, але це дуже поки що складна місія.
Фух, головне, що ми хоча б трошки протрималися. Що тут далі? Що це таке? Лава! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я пам'ятаю, що я тут ховався від лави. Вона до цього рівня не заходить. Все, треба забиратися на якісь речі. Ні, я тут точно повинен пройти. Три. Три години я вже протримався в цьому ліфту, друзі. Чотири — це мій рекорд. Як ви бачите, у мене чотири. Надіємося, що зараз буде набагато більше. Магазинчик. Магазинчики у нас. А ні, є і за... А ні, коїни це за донат. На жаль, тут все, друзі, за донат, за, за робакси. Таке ми брати поки що не будемо. У нас знижається наша лава, і ми знову проходимо. Що це таке? Це у нас магазинчик за коін. У нас є сорок дев'ять біткоїнів, і, до речі, ми скоро можемо купити воду або їжу. Тому що з нею у нас. Ні, з нею у нас поки що все добре. Все добре. Що це таке? Ой-ой-ой-ой, а в мене немає, в мене немає. В мене немає чим лікуватися, немає. А як їх відігнати взагалі? Можливо їх відігнати чи ні? Ні-ні-ні, вони просто за тобою гоняться, треба просто протриматися декілька секунд, точніше декілька хвилин. Чи ні? Вони, вони все одно за тобою гоняться. Ні, все ж таки в мене залишається дуже мало хп, і вони зараз можуть мене наздогнати. Просто тримаємося, нам залишається протриматися всього-навсього десять секунд, будь ласка. Тримайся, тримайся, якось треба зараз ні одного не зловити цього привида. Вони не йдуть на мене. Вони не йдуть, можливо, ця свічка, вона реально вирішує щось. Вони на мене не йдуть. Фух, дві секунди, і в мене дуже мало хп. Зараз би отримати якусь хоча б ось цю штучку, як вона називається, до речі, забув. Ну, коротше, хі, те, що тебе хиляє, аптечка чи щось таке. Ось це треба заюзати нам зараз. А у нас, але у нас немає коїнців. Як взагалі відкрити ліфта? Зараз ще щось буде, чотири години. Ми вже тримаємося, і це дуже складно, тому що ви, як я думаю, бачите, скільки залишається всього-навсього хп. Все, заморозилось. Зараз щось знову буде. Ні, зараз ми будемо виходити, ну нарешті. Ага, ми знову вийшли на цю локацію, і на цей раз тут є у нас аптечка. Юзаємо її відразу, друзі. Треба її заюзати, пів хп, вона всього-навсього нам дала. Є в нас пластир, якого ми теж юзаємо. Можливо, ми зараз вижимо. Ой-ой-ой, привид, тихо, не можна хп зараз нам зносити. І по їжі у нас це теж дуже погано. Все юзаємо, все нам зараз потрібно. Все ми будемо забирати. Хай привид вже врізається, у нас є ще одна. Давайте юзаємо це, а це ми зараз сюди закинемо, щоб воно просто у нас хранилося як їжа. Так, ми сюди не можемо, а ось сюди повинні. Так, їжа все добре збирається. О, ще є сода, у нас теж по воді все погано. Тому це все ми закриваємо і зараз будемо проходити далі. Так, тут все закрито. Стоп. Ні-ні-ні, нічого тут не було. Шкафчик, тут теж пусто. Тут теж все пусто, все пусто, друзі, нічого немає. Так, опа, тут є свічка є. Тихо, два, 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 цілих два, треба забрати хоча б ось це. Я не можу. А, в мене тому що вона є. Чому я за неї погнався? У мене ж вона все одно є.
До речі, до речі, ну, будь ласка, хоча б ще щось дайте мені. Хоча б якусь їжу. Ні, немає нічого, знову свічки, але вони мені не потрібні, тому що в мене є вже все це. У мене вже це є все. Тут немає. Тут. Опа! Бензин! Бензин, до речі, залишається всього-навсього вісімдесят секунд, щоб я міг просто так ходити, мене ніхто не чіпав тут. Так, давайте заюзаємо його. Я можу його заюзати. Так, бензин у нас тепер топово є, і ми можемо рухатися далі. Але єдиний мінус, що ми, у нас немає майже їжі. У нас її взагалі немає. О, аптечка. Юзаємо її. Все, у нас є майже full H P. Але єдиний мінус, що це і все. Більш плюсів немає, більш тут нічого взагалі немає. Вже це все шукав, тут все відкривав, нічого більше не залишається. У нас залишається п'ятдесят секунд, щоб ми ще тут щось облазили, пошукали. А ні, все ж таки, отут щось є. Отут щось є, і це у нас теж їжа, це у нас якісь засушені яблучка, напевно. Так, давайте їх покладемо, але я не можу їх ніде, ніде не можу їх заюзати, ніде покласти. Давайте з'їмо їх. Не треба витрачати зараз нам їжу, тому що вона дуже нам потрібна. Так, все добре. Ух, все добре, все проходимо, все є. двадцять секунд, я думаю, можна залишатися в ліфті і далі, в принципі, на п'яту годину будемо йти. Опа, а оце поїхало, погнало. Так, дев'ятнадцять секунд. дев'ятнадцять секунд, давайте, друзі, вижимо ще один день. І на цьому будемо, я думаю, закінчити нашу першу частину. Якщо ви пам'ятаєте, набираємо десять лайків. І я відразу випускаю наступну частину, вона відразу вилітає, тому ставте лайк під цим відосом. Так, а ми поїхали. У нас залишається п'ять секунд до кінця, і ми відразу закриваємо ліфта. Тому що тут всю кімнату ми повністю вже заюзали, все вже закриваємо. Фух. Так, давайте викладемо все, що нам не потрібно. Давайте сюди. Ключа ми не можемо викласти. Правильно, правильно. Так, а ні, це ми викладаємо. Четвер. Четвірочку ми сюди. Масочку ми п'ятірочка. Давайте теж викладемо. О, ні, це треба юзати. А що треба робити? Стоп, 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 чому у мене H P зноситься? Чому у мене H P зноситься? Стоп, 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 я щось не можу зрозуміти. Можливо, треба маску заюзати? Я взагалі щось не можу зрозуміти. Стоп, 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 стоп. Чому H P? Нічого ж немає, наче. Можливо, треба вийти чи що? Чомусь просто H P зноситься і все. Ліфт, будь ласка, що скажіть мені, чому у мене зноситься H P? Можливо, треба на кудись залізти щось? Щось тут не так просто, я не можу зрозуміти, що тут не так. H P зноситься просто так. Але небагато. Небагато, але я щось я не зможу зрозуміти чому. Нам треба ось цю штучку, а у нас її немає, щоб ви... Щоб... А у нас немає. А у нас H P зноситься, а у нас немає цієї штучки, щоб нас полагодити. А у нас немає, у нас лише є гаєчний ключ і все. А щоб полагодити наш бокс, у нас немає часу. У нас є п'ять годин, але немає, друзі, нашого. Ось цього у нас приборчику немає.
І я його не можу купити, ось в чому прикол. Не можу купити ось цю штучку, і в мене ж її немає. Що тепер робити? В мене немає вже їжі, немає вже води. Саме прикольне, що в мене ще й води вже немає. Я зараз почну помирати від того, що в мене немає води. Та й це, друзі, це начебто джі джі, тому що ну все. Немає в мене ось цієї штучки, ось цього приборчику, щоб полагодити. Я не знаю, що це, світло, напевно, або щось, щоб ліфт запрацював знову. Але я вижив цілих шість годин, і це, на жаль, кінець, більше я пройти не зможу, тому що немає прибору, друзі. Ну і все. Просто дочекатися, поки в мене на... А ні, стоп, відкриваються двері. У мене є ключ. Все добре, ми можемо зараз грати. Відкриваються двері, ми можемо зараз заюзати все одно. У мене зноситься ХП через те, що в мене немає цього герса. Не можу я його знайти взагалі ніяк, просто немає його. Немає просто, дивіться, тут немає, тут немає. Треба відкривати все, тому що ХП вже мало. ХП вже дуже мало, треба відкривати. Наша остання, ой, впав зошит. Так, добре, поїхали далі. Тут це теж нічого немає, просто нічого. Немає, немає і немає. Немає нічого, що робити, немає герсів. І немає ключа. І немає ключа, щоб щось заюзати. І немає ж нічого, щоб... Де знайти ключі? Стоп, стоп, невже це кінець? Ну ні. Не кажіть, що це кінець. Ну тільки не кажіть, що це кінець. Стоп, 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 стоп. Ще є, ще є. Шанси. Так, я знайшов ключ. Стоп, ХП вже дуже мало. Давай, відкривайся. Чому не відкривається? Відкривайся. Вже немає ХП. І в мене немає ні аптечок, нічого. Ще давайте ось сюди заглянемо. Вже немає часу на взагалі все. На жаль, ми програємо, але протримуємося шість годин тридцять чотири хвилини в нашому ліфту. Я думаю, це непогані, друзі, результати. Зараз ми потримаємося мій рекорд шість годин тридцять чотири хвилини. Ось такий у мене рекорд, друзі. Ну а на цьому будемо закінчувати наш відос. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.